Привіт! З вами я і мої помощники. Моя байка і Віяська. Віяська на своєму посту, а байка сидить і чекає, щоб їй щось добреньке дали. Сьогодні будемо сіяти і пікірувати помідори. Оце наробила рівчиків в ящику приблизно три сантиметри. Зараз розкладу сюди насіння, присиплю сухою землею і проти кожного рівчачка, отут ось, буду наклеювати, який в мене сорт помідорів тут. Буду економити площу в міні-тепличці. Ну ось, понасівала, зараз засиплю землею, закрию плівкою і поставлю, щоб сходило. О, дивіться, скільки всього. Ще квітками досіяла тут кусочок. О, така сівба сьогодні помідорів. Далі будуть квітки ще посію і спікірую розсаду. Ось попікірувала помідори, баклажани, перчик. Понасівала там, хай росте. Тільки де я з ним буду подіватися, як то, що я посіяла, зійде. Теплицю прийдеться щось думати, якось обігрівати. Дивіться, які вже огірки. Треба буде садити, певно, в пакет. О, і тут в мене теж посходило. Все росте, все буяє. Весна наступай. Все, бувайте здорові, трудимося.